Відповідно, в рамках роботи партнерів освітнього кластеру щодо якості освіти ми працюємо в декількох сегментах. Перший – це, власне, те, що стосується доступу, це і надання гаджетів, і відбудова шкіл, і покращення укриттів, сховищ у школах. Да. З іншого боку, це стосується надання матеріалів, що забезпечують якісну освіту, якихось педагогічних чи психосоціальних, да, матеріалів чи методик для навчання для викладачів або для дітей. Інколи залучаються також шкільні психологи, їх теж великий аспект є в секторі освіти зараз. І третій такий блок активності – це більш такі сервісні активності, це те, що стосується надання послуг з психосоціальної підтримки дітям в контексті освіти, да, освітнього середовища, або це те, що стосується послуг з надолуження освітніх втрат, зокрема, пріоритетно зараз ідуть предмети, як українська мова, література, історія України. І багато організацій намагаються забезпечити ці додаткові, да, заняття або т'юторинг з цього напрямку для того, щоб покращити також знання предметів, да, або допомогти дітям знову долучитися до школи, якщо в них була певний проміжок часу, коли вони не могли цього робити.